Високошановні друзі, я дякую за запрошення, Іван Федорович, дякую, що запросили. Запросили як лідера фракції, лідера партії, всіх лідерів фракції партії запросили, міністра запросили, навіть міністрів, прем'єр-міністра, президента, всі були запрошені до вас. І я вважаю, що якщо українська влада хоче дійсно відчути, де той шлях, по якому треба виводити країну з кризи, вони мусять бути тут з вами зараз і слухати вас, і враховувати це в роботі. Я маю всі абсолютно права сказати друзі, тому що, наприклад, керівник Асоціації фермерства присутній був на кожному засіданні уряду, коли я його очолювала. У нас жодне рішення не приймалося без участі вашого представництва. Ми разом формували стратегії, тактики, і я не пам'ятаю, щоб навіть в розпал кризи хто-небудь забрав у фермерів пільгову систему оподаткування, чи хто-небудь забрав хоч копійку грошей, виділених в бюджеті на фермерство, і взагалі посягнув на будь-які ваші свободи, і навіть соромно сказати пільги, тому що ви насправді пільг справжніх ніколи не мали, якщо порівняти з іншими країнами. Ніхто не зазіхнув на те, що ви маєте навіть в розпал кризи. Але ви знаєте, з чого я хочу розпочати? Скажіть, будь ласка, сьогодні делеговані величезні команди експертів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів. Вони сьогодні імплементують досвід Європи, найуспішніших європейських країн до українського законодавства. Я хочу від вас почути вашу думку. Скажіть, це випадковість, що жодної групи не створено для реформування і підтримки фермерства? Жодної. Жодної групи не створено для того, щоб відробити, розробити, втілити політику, стратегію, тактику відродження якраз фермерства, підтримки сільськогосподарських подвір'я – нічого. Жодного слова не ведеться, в парламенті жодної групи не створено. Це нікому не цікаво, але це не випадковість. Я хочу, щоб ми з вами, якщо ми рухаємося вперед, щоб ми розуміли основи, чому це відбувається. Я хочу вам сказати, що українська земля була, є і завжди буде предметом мрії багатьох найпотужніших корпорацій світу і найпотужніших корпорацій України. Ваше фермерство – це, як знаєте, щось там під ногами мотається і заважає просто масштабно жити.
Мати сьогодні на рівні вищих посадових осіб держави у власності сотні, сотні тисяч гектарів землі. Хто ви там? Та ніхто. Ви заважаєте розвиватися комусь. І ви заважаєте будувати якісь далекоглядні плани. Тому, дорогі мої, це не випадковість, що у вас немає пільг по видачі кредитів. Ні, я жорстче скажу, що у вас взагалі немає кредитів ніяких, нуль. Що у вас немає жодної пільги, і що з вас перших, уявіть собі, при прийнятті бюджету, не з великих корпорацій знімають пільги по податкам, а у них вони є, ви знаєте, по ПДВ, наприклад, в сільському господарстві, а з вас знімають останні пільги. Чому? Та тому, що з вами борються. Треба, щоб ви зібрали свої скарби із цієї землі, поїхали раз і назавжди. І забули про те, що цю землю треба обробляти, залишивши цю землю практично безхозною, але ненадовго. Господарі знайдуться, але не ви. А скажіть, будь ласка, децентралізація. Ви замислювались над тим, як взагалі розвивається життя кожної країни, яка розвивається успішно? Нові села, як бруньки, розкидаються навколо великих сел, потім з малих сіл робляться великі заможні села. І так країна розвивається, вона розкидає свої бруньки по землі і потім годує країну, заробляє гроші, створює для себе робочі місця. Багато років саме так йшов розвиток. Від міст до сел, маленьких сіл, і потім піднімалося сільське господарство на рівні сільськогосподарських подвір'я, сільськогосподарських підприємств. Що роблять зараз? До речі, там в тих малих селах будували школи, лікарні, дитячі садочки, клуби. І це була ознака життя села. А потім воно розвивалося і ставало більшим. А зараз що робиться? Зараз згортається цей процес. Об'єднуються малі села з великими, великі об'єднуються з малими містами, і відбувається, по суті, урбанізація, тобто згортається практично життя сільськогосподарських земель. Це випадковість? Ні, дорогі мої, це не випадковість. Це політика. Політика, яка згортає наше життя, яка згортає робочі місця для тих людей, які хочуть жити і працювати в селі. І якщо ми цього не усвідомимо і будемо думати, що це або війна, або випадковість, або недолугість, або нефаховість уряду. Ні. Я хочу вам сказати, що за наше життя треба боротися і знати, що майбутнє нашої держави тільки в фермерських господарствах, в створення з малих фермерських господарств великих, створення сільськогосподарських подвір'я, успішних фермерських господарств – вот наш шлях. І тому я повністю погоджуюся з дніпропетровською командою, яку ви зараз представляли тут, що не можна бути безголосими.
Ми сидимо в парламенті, ми бачимо, як це все тусується. Ми бачимо, що коли ставиться питання на голосування, то частина виходить і говорить: ніколи, ні в якому випадку, тільки скотиняки могли це придумати. А потім заходять в зал і тиснуть всі кнопки, дорогі мої, і тиснуть проти вас. Я хочу вам сказати, що наша команда, незважаючи на те, що ми отримували десятки дзвінків з самих високих ешелонів влади, ми не дали жодного голосу за 2279. І я це говорю відповідально, тому що це є переконання нашого життя. Розумієте, ми не просто читаємо закони, а ми працюємо в залі. І ми знаємо, кого можна переконати, а кого не можна. А хто іде і просто свідомо робить ту політику. Тому що за лаштунками парламенту не демократична коаліція працює, за лаштунками парламенту стоять в тому числі просто найпотужніші латифундісти, які в тому числі, ви знаєте, знаходяться на вищих посадах в державі і які диктують цю політику. Ми жодного голосу не дали за зміни до податкового кодексу. І там хтось говорив, що «Батьківщина» проголосувала, кричали, Тимошенко проголосувала. Та я не можу за це проголосувати. І оці люди, що сидять, не можуть за це проголосувати. Тому що податковий кодекс був проти вас, був проти країни. Він знищував останнє, що у нас ще хоч трохи трепихається в нашому житті. Я хочу вам сказати, треба героїв роздавати не депутатам, а треба героїв вам роздавати України. Тому що те, що ви переживаєте, і при цьому те, що ви ще живі, і те, що ви ще збираєтесь на форум, це велике щастя, і це якраз є запорука того, що у України є майбутнє. Тримайтесь, я вас благаю. Тому що сьогодні тримається вся українська Україна, тримається з останніх сил. Що не знають, що всі майдани, які відбувалися, були з вашою участю, і хто ті майдани годував? І хто на цих майданах з дерев'яними щитами ходив? Ви. Хто сьогодні фронт годує? Можливо, держава витрачає на це гроші? Та ні. Якщо би не було цього волонтерства вашого, якщо би машинами не посилали туди продовольство, то наші вояки практично вже не здатні були би не жити, не воювати. І коли принесли два бронежилета в парламент, в нашу фракцію принесли, не в якусь іншу. Один бронежилет нормальний, але яких в армії немає, а другий такий самий, один в один, з тими ж сертифікатами, але всередині не броня, а всередині картон. От що купують наші армії, розумієте? І з цим ми сьогодні мусимо жити. І у вас забрали останні бронежилети цими всіми змінами до законів, голосуванням за бюджети. Але, дорогі мої, я зараз, чесно кажучи, не критикувати і не сетувати прийшла, тому що поділитися болью кожен з нас може взаємною. У вас болі достатньо на всю країну. Да, і у нас теж немало. Але Головне, я прийшла виключно для того, щоб зрозуміти, як нам діяти далі. От в чому питання. Як діяти, як захистити країну. І тому у мене є чіткий план дій, який я хотіла вам оголосити. Всі знають, що потрібно для фермерських господарств. Скажіть, будь ласка, там що, в уряді не знають, що вам потрібно? Та вибачте, будь ласка. Вони прекрасно знають, що потрібно. Я просто прошу, щоб ми з вами скористалися зараз політичною ситуацією. Яка вона? 2 роки країна, всі, хто дійсно вболіває за наше життя, 2 роки дали новій владі постреволюційній. І всі чекали, кожного дня чекали, що буде крок за кроком це просуватися, що все ж таки реформи підуть, що зміни будуть. Я всередині знаходжусь, вся наша команда всередині знаходиться. Я вам говорю, те, що зараз є, от все, той формат влади, який зараз є, це політичний труп. Там надій немає. Треба сказати слово «досить». І нам потрібно почати негайно і досить сильно діяти. Я думаю, що час цих трупів політичних винесе, без насилля і без кровопролиття. Але нам зараз потрібно що робити. Ви знаєте, що поставлено питання про відставку уряду. Цей уряд – це, по суті, є продовження кланової системи України. І під час голосування за відставку уряду це стало зрозумілим. Ви це шоу бачили. Ви бачили це шоу? Шоу для вас робилось. Всі знають, що 80-90% в країні людей підтримують звільнення уряду. Президент це знає. Йому треба було зробити так, і президенту, і всім в парламенті, що от ми зробили титанічну спробу цей уряд звільнити. А ви бачите, от такий парламент гнілий. І він не звільнив цей уряд, тому що всі корумповані, всі. Дорогі мої, це шоу для вас. Заздалегідь знали, що коли виносять це питання відставки уряду в парламент, і якщо воно не голосується, то у нього, у цього уряду, з'являється ще півроку індульгенції працювати, тому що по Конституції до наступної сесії не можна ставити питання про звільнення цього уряду. Вони виносили це в парламент, знаючи заздалегідь, хто буде за це голосувати, хто ні. Все було сплановано. Просто ті, хто ще вірив в залишки справедливості, просто використали грубо. І коли почали ставити питання за відставку уряду, всі кланові депутати, які представляють клани, тихенько встали, вийшли з зали. А частина фракцій, які в змові були, просто не додали голоси. І тепер до вересня місяця цей уряд отримав індульгенцію. Але не так легко у них все це вийде. Тому що сьогодні повстало громадянське суспільство, повстали всі депутати в парламенті, які мають совість, повстала Частина України проти того, щоб цей уряд зберігати. Вони на 3 тижні відправили Верховну Раду під час розпалу кризи, під час посилення агресії на фронті. Відправили зараз відпочити на 3 тижні для того, щоб все уляглося. Да, щоб от поховати це, прийти і зробити вигляд, що нічого не відбувається в парламенті. Не вийде цього, не вийде. І тому я думаю, що зараз ситуація буде йти по двом напрямкам. Перше, будуть намагатися сформувати новий уряд. Коаліції вже немає, тому що ми з Самопоміччю вийшли на цьому, оту, знаєте, таку фасадну коаліцію. Це нами прикрилися, да? За нашою спиною там є більшість, ця більшість абсолютно кланова, вони там діють, а нас на фасад виставили і кажуть, от у нас демократична коаліція. Ми не голосуємо за бюджет, ми не голосуємо за ці кадрові призначення, ми не голосуємо за закони, які абсолютно знищують країну, а нам говорять, ми несемо спільну відповідальність з вами. Ми поставили тому край, і зараз нема ніякого фасаду. Тіньова коаліція реально сьогодні стала очевидною. Я хочу, щоб ми з вами сформували дуже чіткі, абсолютно однозначні, конкретні, нерозпливчаті вимоги від Союзу фермерів до нового уряду, які ми поставимо публічно, і партія «Батьківщина», і фракція «Батьківщина» не увійде ні в яку коаліцію, не проголосує ні за якого прем'єра, без нас там голосів не буде, поки це не буде втілено в життя, те, що ми з вами напишемо. Я вважаю, що прийшов час зібрати всі інтелектуальні сили фермерського руху, взяти найкращу країну, де фермерство підтримано найкращим чином. Зрозуміло, що до кращих взірців підтримки фермерства нам потрібно буде певний час іти. Це означає, що ми беремо як мету саму високу планку, а потім ми до цієї високої планки поетапно рухаємося. Але ми мусимо з вами знати, по-перше, стратегічний план, а по-друге, поетапний план руху в залежності від того, на що країна здатна. Я пропоную зараз перші кроки такого стратегічного плану закласти. Що я бачу в цьому? По-перше, нам потрібно вимусити уряд і парламент затвердити дуже конкретний план, стратегію розвитку фермерства. Це перше. Тому що її на сьогодні немає, щоб ви знали. Країна, яка має найродючіші землі в світі, не має концепції, стратегії розвитку фермерства. Потім, на виконання цього ми мусимо розробити перші ключові законопроекти. Що я маю на увазі? Нам треба відійти від хаосу з оподаткуванням. Нам треба вимагати для фермерських господарств Одного податку, єдиний податок на землю на 1 гектар, крапка. І прибрати руки взагалі від фермерства, щоб кожен новий уряд, який приходив, починав по-своєму ці руки викручувати фермерські. І кожен новий прем'єр, він фантазує, що ще з фермерів взяти, в той час, коли весь світ фермерам дає, а не бере. Нам потрібно з вами дуже чітко сформувати концепцію поводження з нашою землею, з власністю на землю. Ви знаєте їх план. Їх план дуже простий. Знекровити вас повністю фінансово, забрати у вас все, зробити абсолютно збитковою вашу діяльність, і вони до цього йдуть, позбавити кредитів, а потім ввести продаж землі, як вони кажуть, на відкритих аукціонах. І я хочу подивитися, як наші фермери з повною відсутністю грошей будуть конкурувати, страшно сказати, з ким. Як в світі, а ви розумієте, що всі світові корпорації прийдуть сюди купити найдорожче, що у нас залишилося. У них трильйони, у нас іноді гривні в кармані немає в кишені. Тому зрозуміло, що це абсурдні речі. Нам треба, безумовно, переходити до обмеження, реального обмеження з усіма ступенями контролю кількості землі, якою володіти може одно фермерське господарство. І це обмеження може бути настільки радикальним, наскільки ми тільки можемо на це бути здатними. Подивіться, саме тому, що обмежені обсяги землі, якими мусять володіти фермери, багато країн на фермерстві піднімають свої економіки. На фермерстві. Голландія. Скільки це областей України, Голландія? Ну, одна найбільша, скажімо, українська область – це Голландія. Дві середніх, ну, або одна найбільша, або дві середніх, да? От тільки що мені дали в президії цифру, вони експортують готової продукції, тобто практично продукти харчування, на 82 мільярда євро. 82 мільярда. Ми наскільки імпортуємо, експортуємо, вибачте, щороку? 10, 9, 11, в залежності від того, який рік. Ви уявляєте взагалі, який наш потенціал? Вони сьогодні не знають, як гривню зміцнити. Та вибачте, будь ласка, дайте абсолютно пільгові кредити на побудову переробки сільгоспродукції, дайте пільгові кредити на нормальну обробку землі і на те, щоб максимально глибоко її переробити. І у нас не буде проблем з гривнею, стабільністю. Тому що та валюта, яка може прийти завдяки вашій праці і завдяки співпраці вашій з урядом, вона може перебільшити всі доходи, які дає металургічний комплекс, і хімічний, і будь-який інший. Ви скарб України. І ви сидите на задворках.
Тому по землі, я думаю, що тут стратегія мусить бути така. Безумовно, фермери, які вже закріпилися на землі, які вже реально багато років працюють, які знають, що з фермою робити і які можуть обробляти землю. У нас мусить бути спеціальна програма, як фермер при бажанні пайщиків може цю землю викупити. Тільки фермерське господарство і більше ніхто. Чому? Тому що ви вже маєте право володіти цією землею. Тому держава мусить дати вам пільговий довгостроковий кредит на викуп такої землі з мінімальними відсотками і подивитися, щоб ви мали можливість реально обробляти цю землю. Але ні в якому випадку не можна виносити це на аукціони і на якісь широкі продажі. І взагалі я вважаю, що поки такий хаос в державі робиться, треба поставити на референдум питання продажу сільськогосподарської землі. 90% буде проти. 90. 90. А може 99. Просто перекрити зараз цей хід, який вони вже запланували, а потім сідати нам з вами і думати, що з землею робити. І не дай Боже, ця земля піде монополіям або світовим, або українським. Це означає, що ми з вами недоотримаємо десятки, десятки мільйонів робочих місць. Ви розумієте? Вот де робочі місця – це земля. Кожне фермерське господарство – це самозайнята родина і плюс найняті люди. Вот де робочі місця. І тому, дорогі друзі, я також думаю, що нам треба думати над прийняттям першочергових законів, які скасовують ті жахливі зміни до податкової системи, які до вас застосовані. Це теж мусить входити в той пакет, який буде запропонований для голосування за новий уряд. Але цей пакет, я дуже прошу Івана Федоровича, всіх вас, ми мусимо сформувати якмога швидше. Я зараз не можу сказати весь цей пакет. Скоріше за все, це мусить бути просто фундаментальні закони про підтримку обслуговуючих кооперативів. Там взагалі не може бути податків. Там принцип такий, що податків не існує. Ми починали, коли я працювала прем'єром, розробляти такі законопроекти, їх приймати. Но вони мусять бути забезпечені бюджетними грошима, інакше воно працювати не буде. Тому що дотації до пільгових кредитів – це державний бюджет. Щоб знизити ставку кредиту – це бюджет. Для того, щоб дати вам грантові гроші з бюджету – це бюджет. І тому я пропоную також разом, Іван Григорович, це вас прошу вже, і Вадима Івченка, я прошу разом з асоціацією розробіть зміни та доповнення до державного бюджету, які ми будемо ставити як умову при підтримці нового уряду. Спочатку голосуємо фермерський пакет, а потім голосуємо новий уряд. Тому що якщо парламент залишається, так Так тоді хай вони спочатку покажуть, тому що обіцяють багато, але коли сідають на крісла, нічого цього, дорогі мої, не робиться. Це перший етап. Я переконана, що цей уряд також буде перехідним. До речі, от ще одна така пропозиція, яка також кореспондується з пропозицією дніпропетровських фермерів. У нас є до голосування за новий уряд приблизно місяць. Тобто 3 тижні парламент гуляє від душі, потім повертається, тиждень вони будуть розкачуватися, будуть думати, хто буде прем'єром, хто буде міністрами і так далі. Так я хочу вам сказати, що у нас є час не тільки пакет сформувати і не тільки пакет з проханнями, а законопроекти до цього пакету, які наша фракція з іншими фракціями парламенту, хто підтримує, готова внести до парламенту і вже йти до них з пакетом законопроєктів, а не просто з тим, що ми хочемо там щось. І аграрний комітет, Іван Григорович, ви прожили важке аграрне життя. Якщо ви до отого затвердження нового уряду не зможете провести через аграрний комітет ті закони, законопроекти, які відпрацює фермерська спільнота, то всім нам разом, і мені теж, грош ціна. Аграрний комітет, от половина цього залу приходимо в аграрний комітет і дивимося їм просто в очі. Не треба навіть насилля над ними, просто в очі подивитися, але масово. Я хочу подякувати вам за те, що ви вийшли на площі біля Верховної Ради, коли вже в Верховній Раді ставився закон про те, щоб землю зробити товаром. Ви зупинили. Я вам дякую за це. Тому що якщо б вони не побачили 10 тисяч фермерів на вулиці під Верховною Радою, повірте, ще й цей закон був би проголосований про продаж сільськогосподарської землі. Ви бійці, ви воїни. Але сьогодні, як ніколи, нам потрібно битися за наше майбутнє. І тому я пропоную до того, як буде новий уряд голосуватися в залі, зібрати величезний форум фермерів всієї країни. От 40 тисяч фермерських господарств у нас. Всім ми підключимо наші можливості, ви свої підключайте. Всіх збираємо для того, щоб затвердити пакет вимог до уряду нового, який буде голосуватися. І вони мусять побачити, що 40 тисяч людей, які кожного дня, просинаючися в 5 годин ранку, і які будують практично безпеку продовольчу країни, що вони є, і що вони мають свої вимоги, і що вони в житті ніколи не підтримують ті, хто не підтримає їх. Тому що наступний крок, який у нас буде, це дострокові парламентські вибори. Повірте, це абсолютно вже однозначно. І слава Богу, тому що там сидить, вибачте, просто олігархічне кодло, яке розігнати треба якмога швидше. Воно пройшло частково по мажоритарним округам, воно пройшло частково по спискам, партії цілі пройшли, які їми фінансуються. Якщо ми це не розірвемо, їх більшість сьогодні в парламенті, не розірвемо, нічого не буде. І тому я дуже прошу вас, по-перше, ви всі сильні, Ви маєте величезний авторитет в своїх регіонах. Не дайте знову, а буде стара виборча система, не дайте знову по мажоритарним округам пройти цій банді. Виходьте до людей на мажоритарні округи. Ми готові взяти частину керівництва, яке ви делегуєте в список партії «Батьківщина» від Фермерського союзу, тому що ви там мусите сидіти. Не пропускайте їх, підніміть людей, коли будуть вибори, і скажіть, ідіть з роздруківками голосування і покажіть, як хто голосував. До вас будуть ходити з вилами, без вил. Розумієте, роздруківочки по голосуванню просто на кожній зустрічі їм пред'явіть, щоб люди знали, щоб вони знали, що не можна вести подвійну політику. І я переконана, що якщо ми інтелектуально, сильно, згуртовано підійдемо до дострокових парламентських виборів, і якщо ми на мажоритарні округи не пропустимо нікого, хто сьогодні голосував за те, що проти фермерства і за реальну узурпацію сільськогосподарської землі міжнародними і українськими кланами. Я дуже прошу вас бути партнерами в цьому. Ми ваші партнери. І не сьогодні ми ваші партнери. Ми ваші партнери вже як мінімум десяток років. Ми з вами намагалися цей шлях проходити. Ви знаєте, чим закінчила я наш шлях з вами спільний, що вони вважали, що тільки в'язниця може зупинити. І чим закінчили ви? Сьогодні ні копійки грошей в бюджеті на підтримку фермерства, скасована пільгова система і практично на 3 тисячі скорочена кількість фермерських господарств в Україні. От це тільки перехідний період, вони і далі будуть нищити. Тому давайте за себе боротися. І я от запропонувала шлях, який ми бачимо, і ми готові разом з вами його організовувати. І пакет вимог разом з законопроектами, і всеукраїнський форум, навіть не форум, а з'їзд, конгрес, як завгодно це називайте, який буде передувати затвердженню уряду, і в залі підняття цього питання аж до блокування трибуни. І будемо запрошувати вас прийти на затвердження уряду. Ми подбаємо, щоб у вас були перепустки зайти в Верховну Раду. Будьте сильними. Якщо ви будете сильними, Україна буде сильна. Слава Україні!
Героям слава!
І слава фермерам українським!